Не книгами єдиними бібліотеки Чижевського. вже шостий рік поспіль проводить бібліофестиваль на великі перспективні майстер-класи, презентації, зустрічі з письменниками, екскурсії, що проводять під фестивалю. Під час фестивалю покликані привернути увагу молоді до читальні. Адже бібліотека зараз у своєму арсеналі має не лише книги чим ще працівники читальні принаджували відвідувачів. Знає Яна Семенюк. Свято бібліотекарі влаштували просто неба цього року. Бібліофест присвятили темі родини. Ми саме цього року присвятили наш фестиваль творчим родинам, і мета цього фестивалю об'єднати творчі родини, які працюють в різних техніках, які можливо співають, які можливо щось відтворюють, які пишуть. І ми таким чином вирішили все ж таки цього року повернутися до родинного свята. Відвідувачам презентували два коштовні надбання, які бібліотека придбала завдяки програмі вікно. Но в Америку це 3 d принтер, який прямо під час фестивалю виготовляє емблему читальні, ним безкоштовно можуть скористатися абоненти книгозбірні. Ще одне надбання. Ось це електронне фортепіано вартістю 40 тисяч гривень. Чоловік приходя в бібліотеку, може використовувати не тільки книги, і зараз відео, і інтернет. Він може, наприклад, для душі поіграти на піаніно, або брати уроки у когось. до в че чоловік може музицирувати. Двадцять в сутки він нікому не мешає, не нужна дільна кімната. Організатори бібліофесту вирішили поєднати приємне та корисне і запросили поліцію. Правоохоронці на святі не лише слідкують за порядком, а й займаються просвітницькою діяльністю. Це ще одна з нагод попрацювати з нашим містом, з громадянами нашого міста, тобто вийти на вулицю, бо ми працюємо для них, дізнатися, які проблеми, що їх хвилює, і чим конкретно ми можемо допомогти, Тобто, спілкування з народом. ось, мабуть, першим. Ша мета і представити літературу з літературою, з якою ми роздаємо працюючи по навчальних закладах, садочках, школах і вузах. Поряд з незвичними локаціями і традиційні не обійшовся фест без літератури. Поки кропивницькі автори спілкуються з зацікавленими гостями, частина відвідувачів обступила книжкову ядку. Тут партнери бібліотеки продають свої видання для будь-якого читача. Сьогодні ми трохи взяли залікакби для віку младшева. Деткам для младшего среднего возраста, для подростков, для взрослых. В общем, ассортимент в принципе, на весь возраст. Адходя на святі чимало молоді. Юні відвідувачі констатують найбільше на бібліотечному фестивалі. Їх вразила все ж музика. Мені подобалось, як грали на гітарі, як грали на саксофоні. Атмосфера приємна. Ми підспівували всі. Мені сподобалось. У читальні ж потурбувались не лише про поціновувачів музики чи книг, і організували кілька майстер-класів з рукоділля. Яна семенюк, Сергій Баранюк, день за днем.